Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста дев'яносто дев'ять. Кількість відсутніх у класі учнів та учениць становила одну шосту кількості присутніх. Після того, як один учень вийшов з класу, кількість відсутніх склала одна п'ята кількості присутніх. Скільки учнів та учениць навчається в класі? Ну, така добра задачка. З чого почнемо? Давайте спочатку скажемо, нехай в класі навчається ікс, напишемо дітей. Ну, мається на увазі учнів та учениць, щоб того не писати. То, що треба знайти, ми візьмемо за ікс. І почнемо аналізувати. Напишемо присутні, відсутні, було, стало. Далі. Читаємо умову. Кількість відсутніх одна шоста від кількості присутніх. Не від кількості дітей класу, а від кількості присутніх. Тобто у нас є присутні і відсутні учні класу. Бачите, я пишу В – це відсутні, а П – це присутні. І у нас відсутні – це одна шоста від кількості присутніх. Давайте представимо, що отаке одне якби коло, одна частинка – це частинка відсутніх. Вона одна шоста від кількості присутніх. Тоді присутніх буде умовно отаких шість кіл. Давайте ще раз. Одна шоста, одна з шести – це кількість відсутніх. Тоді присутніх таких шість кіл. А тепер питання, а скільки ж всього дітей в класі? Всього тоді виходить сім кіл. Так? Угу. Зрозуміло, що я мала вам донести? І якщо поставити питання інакше, якщо я вас питаю, яка кількість відсутніх від кількості учнів класу, ви скажете одна сьома. А яка кількість присутніх, ви скажете шість сьомих. Отака частина дітей в класі присутні від кількості дітей в класі. А питання, а скільки у нас в класі навчається дітей? Ікс.
Тоді одна сьома від х. Отже, у нас відсутніх одна сьома х дітей було, а присутніх шість сьомих х дітей було. Зрозуміло? Далі будемо аналізувати, що там сталося потім, як стало. Після того, як один учень вийшов з класу, кількість відсутніх стала одна п'ята кількості присутніх. Знову кажуть, відсутніх одна п'ята від кількості присутніх. Ну нічого. Зараз розберемось. Знову пишу відсутні, присутні. І починаю малювати коло. Частинки, так? Відсутніх у нас це одна п'ята від кількості присутніх. Отже, якщо відсутніх одне коло, тоді присутніх якби п'ять таких кіл. Отже, всього в класі у нас шість кіл, так? шість отаких частинок. Отже, одна шоста частина – це відсутні, п'ять шостих – це присутні, а всього дітей в класі у нас х. І робимо висновок, що відсутніх у нас стало одна шоста х дітей, присутніх у нас стало п'ять шостих х дітей. Прибрала цю всю чернетку, все, що я намалювала. І аналізуємо. Було в класі шість сьомих х дітей, стало у нас в класі п'ять шостих х дітей. А як воно там, що там було, стало? А чому так? Да тому що одна дитина вийшла з класу, так? Тобто величина шість сьомих х більше величини п'ять шостих х на один, на одну дитину. Я вже можу складати рівняння. Отже, шість сьомих х мінус п'ять шостих х дорівнює один. І таке начебто нескладне рівняння, нічого страшного тут нема. Ви в п'ятому класі вже отримали перше знайомство з буквенними виразами. Ви вмієте це все робити. Отже, шість сьомих х мінус п'ять шостих х – це скільки оцих іксів? Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, як працювати з буквенними виразами. В п'ятому класі ви вчили, що п'ять а мінус два а – це три а. Ну, як п'ять яблук мінус два яблука – це три яблука. Ми віднімаємо коефіцієнти. Так само і тут. шість сьомих х мінус п'ять шостих х. Це треба шість сьомих відняти п'ять шостих.
Щоб відняти ці дроби, треба їх звести до спільного знаменника. Яке число ділиться націло і на шість, і на сім? Пам'ятаєте? Це взаємно прості числа, що у нас шість і сім. Отже, майбутній спільний знаменник буде сорок два. Шукаємо доповняльні множники. сорок два поділити на сім буде шість. До першого дробу доповняльний множник шість. сорок два поділити на шість буде сім. Доповняльний множник до другого дробу сім. Тепер нам треба помножити на доповняльні множники і чисельник, і знаменник дробу. Маємо тридцять шість сорок других х, відняти тридцять п'ять сорок других х. Це все дорівнює одиниці. Тепер, я сподіваюся, ви усно віднімете тридцять шість сорок других мінус тридцять п'ять сорок других. Це одна сорок друга х дорівнює один. І тепер у вас таке звичайне рівняння, ви скажете, от у мене перший множник одна сорок друга, другий множник х і добуток один. І щоб знайти невідомий множник х, треба добуток один поділити на одну сорок другу на відомий множник. А ви скажете, а я ще не вмію ділити на звичайний дріб. Ну, нічого страшного, не вмієте, так не вмієте. Це ж задачка з зірочкою. Давайте трошки щось придумаємо. На яке число треба помножити дріб одна сорок друга, щоб отримати один? Ну тут же легко. Замість х треба, щоб стояло число сорок два. Тому що коли ви одну сорок другу множите на сорок два, на натуральне число, ви ж маєте там далі дріб скоротиться і буде одиниця. Отже, х дорівнює сорок два. А що таке х? Ми ж казали, що нехай в класі х дітей. То що, який висновок? Що в класі навчається сорок дві дитини. Все, ми все знайшли. І записали відповідь сорок дві дитини. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!